Соцмережі вибухнули в'їдливими коментарями щодо професіоналізму та нових технологій.
На проспекті Свободи ями вже стільчиками латають, виходять на міжгалактичний рівень.
Шоб у них дома так ремонти робили, як вони дороги.
Наприклад, з латанням ями на вулиці Боженка ужгородський КШЕП явно перестарався. Вибоїну приасфальтували разом з люком. Люк настільки щільно заасфальтували, що підняти його практично нереально. У водоканалі кажуть, якщо аварійна ситуація трапиться, а люк заасфальтований, доведеться все розривати, знімаючи покриття.
В тарифі на водопостачання, водовідведення нема в мене затрат на підняття люків до рівня дорожнього покриття. Логічно, якщо йде асфальтування вулиці відповідною підрядною організацією, вони б мали б припіднімати рівень відмітки.
Водіям від такого ремонту комфортніше їздити теж не стало. Яму засипали менше тижня тому. Асфальт уже просів, машини трусить не менше.
Я думаю, що не буде безпечніше їхати. Треба було вирівняти рівно з дорогою зробити.
А якщо треба ремонтувати, то треба опять роз, розбирати все, роз, кажуть, ну, зробити демонтаж.
Ремонтні роботи за схожими технологіями провели в новому районі та на проспекті Свободи. Як доказ своєї присутності комунальники залишили посеред проїжджої частини гілки та стілець. Кожен з таких якісних міні-ремонтів міському бюджету обходиться в п'ятсот гривень. На пісок, бетон, каміння – близько трьох сотень, плюс двісті – оплата працівникам.
Це ми зробили минулий тиждень четвер. Там була велика вибоїна, яка могла привести до Д Т П. Тимчасово ми це зробили. В середу ми будемо там міняти повністю люк новий і зробимо вирубку асфальтобетонного покриття згідно всіх нормативів.
За останні кілька днів так тимчасово наремонтували щонайменше на три тисячі. Чому не можна було відразу заасфальтувати ями та вибоїни якісно, нам пояснити не змогли. Але після гучного обговорення таких сумнівних робіт, коментарів активістів, уваги журналістів несподівано взялися переробляти. Сьогодні зранку на вулиці Боженка вже майоріли оранжеві жилети. Над одним люком трудяться по троє-четверо комунальників.
В даний час забетоніруємо обойму, мало ниже від, від, від верху. Пізніше, як воно чуть простине, ставимо асфальт.
Працюватимуть до пізнього вечора і знову витратять будматеріали, час, людський ресурс і гроші з міського бюджету. Якість і акуратність роботи тут можна буде оцінити вранці четверга.